Вітру цього багряного нам ніколи в смак не випити. Жоден шлях не ладується так, ніби він винятково назад. Але куди не кинь, лиш перекрути, закрути, викрути, і рябіє в очах і серцях від барвистих фальшивих принад. Нам і щастя плелось, напророчене тричі зурочене, але море, як мойви, шугнули, і за ними розплюскався слід. Вперто кличе непам'ять все небо, марудне, мульке й молочне. Хай нас там зачекають, агоу! Ще як мінімум із 20 літ, щоб сек'юріті наші крилаті про пенсію ранню не мріяли. Бо у райських кущах і на ватрах пекельних мохната нудьга. Ми велику любов назавжди для дітей і онуків посіяли, несучи дику лють і заслужену смерть ворогам. А, мабуть, всі знають, є така приказка, що справжній українець має неодмінно переплисти Дніпро, зійти на Говерлу, забити москаля і, що там, виколупати око синичці, так? Це рядки з тесту з запитанням, що в цьому переліку зайве. Так? А колись свого часу я робив дуже класний захід, який називали ми «Висока поезія незалежності». Ми їздили по вершинах України і робили там поетичні читання, які потім перейшли на Говерлу. І от, власне, цей текст присвячений Говерлі і нам. На Говерлі живуть боги. І який там, пробачте, Олімп, якщо тільки у вас до ноги не прилипла огрядна лінь, говерложителі тихо покличуть, і ви ринетесь, мов у політ, розмазуючи по обличчю усмішки й теплий піт. Крок за кроком, в руці рука, і щоб раптом шляхи не трафили, нектаром смакує вода зі струмка, амброзією малина й афини. І нехай заздрять друзі, хай мруть вороги, але ви на верхівці, тільки тут, на Говерлі, живуть боги, і вони українці.
Який присвячений одному із митців, яких ви бачили перед початком читань на цьому екрані, який також був моїм приятелем і побратимом по морській піхоті. Другові скрипалю, музиканту і морському піхотинцю, який віддав життя за Україну 20 серпня 22-го року в боях біля села Піски Донецької області. Дуже символічно те, що це зала філармонії, а Був скрипалем і надзвичайно любив цей інструмент, і навіть брав його з собою, коли наші батальйони були майже в оточенні біля Маріуполя. Століття, в якому довелося нам жити, розібраний пазл старого та ще не вигаданого. У ньому ніжно поєднуються мелодійний олдскул і забута геноцидна війна у центрі Європи. Хоч 3, хоч 10, хоч 400 років їй. Це століття звучить однаково на скрипці і на бандурі, на арфі і на тамтамі, самотнім гітарним соло і всеосяжним симфонічним оркестром, над сузір'ям невидимих для очей окопних свічок. Вони одинокі зірки чорної неокупованої землі. Над ними у вічності грає пори року Вівальді самотній скрипаль. Для всіх, хто поліг до нього і з ним після нього. І це не вигадка, не метафора, це те, з чим жити залишок днів. Мова віршів така незавуальована, така відверта. Композитор цього століття грає на роялі серед льодовика мелодію планети, а я просто шукаю єдину пісню, що звільняє від болю. Можливо, вона без слів. Одне дрібне з безлічі того, що забрала у нас війна, це можливість слухати пісні українською мовою, не відчуваючи болю. Наші поети хотіли звільнити її, цю мову кохання, що не гасне навіть серед геноцидів, цю мову пристрасті, яка знаходить сили бути перед найтемнішою порою року, звільнити її хоч раз на тисячу літ від болю. Але не в наших двадцятих, як і не в їхніх двадцятих. З кожної української пісні іде слід усіх тих, хто тихо, без пісень, без слів, навіть без молитви, віддав за неї життя. Тому, сумний світе, підкинь мені в порожнечу мого ще не згаслого подиху пісню мовою одного з вільних народів, яка звільнить мене від болю. Англійську, голландську, данську, іспанську, італійську, німецьку, польську, литовську, хорватську, чеську. Нехай це буде приміром французька. Хай співає нам Едіт Піаф, хай співають Пом слова, в яких кілька століть, як загасла пролита кров, в яких після неї лишилася тільки свобода, в яких після неї лишилася врешті наостанок тільки Краса і сила. Мені так треба ця пісня, що звільняє від болю, одною з мов вільного світу. Співай мені її, світе, поки ми є. Дякую. Один із них я б хотіла зачитати. До кінця цієї збірки я трохи скотилася в публіцистику і назвала це політичні вірші. Але хотіла б саме тут зачитати вірш, який називається «Гра в геноцид по-російськи». Він жив у тобі з народження. Поки у світ приходили рік за роком інтернет, плазмові екрани, електромобілі, поки відеокасети відступали перед онлайн-каналами, поки айфони захоплювали позиції плеєрів, у мені, в українській дитині 1990-х, зростав геноцид по-російськи. Геноцид по-російськи змусив наших безхребетних совєтських президентів віддати ядерну зброю, сама наявність якої врятувала б життя сотням тисяч українських людей. Геноцид по-російськи затирав пам'ять про свої попередні голодомори, репресії, про те, що на цих просторах завжди до його приходу говорили українською мовою, але він витравлював мову страхом. Геноцид по-російськи бігав з тобою у школу разом із серіалами про апіздошених, русських ментів, кадетів, солдатів, їхніх сударинь і бабьонок. Геноцид по-російськи прирікав до тебе якусь імітаційну маячню Медведчуками і Януковичами. Я виросла і стала тим, що в розумінні сучасних європейців ніяк не поєднується. Поеткою, яка пише вірші про людяність та екзистенціалізм. І солдаткою, яка щороку вчиться новим технологіям, аби забирати життя у найбільшої кількості окупантів, що лізуть і лізуть на наші міста. А відповідь на це така проста – геноцид по-російськи. Наші нападники могли б хоч сьогодні зібрати свої манатки і піти додому на свої найбільші за площею російські болота, і насолоджуватися життям, і виховувати дітей. Могли б почати з того, що провели б свій невичерпний газ не лише до інших країн, аби отруювати їх російським пивом, але й російській старій бабці з Надволжя, яка живе на дровах і помирає від убогої старості, мов безхатня. Вони могли б, але вони вже скоїли занадто багато злочинів, і їхнє покоління навіки скувала гра в геноцид по-російськи. Їм тепер подобається, щоб їхні сраки мерзли над болотними дірами піль, вкриваючи лайном щойно окуповані землі, чужі їм землі. Їхнім політикам подобається плавати яхтами на крадені гроші та розповідати про вплив російського газу і нафти. Поки убога російська бабка в глубинці мерзлими руками рубає свої тоненькі дрова, аби її на місяць пізніше забрала у себе російська болотна земля.
Нема ніякої російської рулетки, нема улюбленої всіма руської водки, нема ведмедів руських і поневоленої російської тундри, нема російської класики та її наслідування європейських культур, нема Russian salad, є лише гра в геноцид по-російськи. Якщо ви ще цього не зрозуміли, приїздіть до України, поки нас ще не поділили, поки ми ще не всі загинули, аби не бачити зникнення нашої держави з мапи світу. Приїздіть сюди і моліться, щоб до вас із російським туалетом з промерзлою літерою Z на дверях не дійшли ще три речі, які дозволяє в своєму просторі гра в геноцид по-російськи. Російська тюрма-катівня, російський гулаг, російський конвеєр російських блазнів, яким в прикол гратися в геноцид 40 мільйонів людей. Приїздіть до нас, ми покажемо вам могили 20-30-літніх друзів. Ми покажемо могили дітей, немовлят та їхніх матерів, витягнутих із-під завалів будинків. Ми розкажемо, що таке апатія від новин про постійні смерті. Ми розкажемо, як це жартома називати чергові похорони корпоративом для єднання. Ми покажемо, як це битися до останнього за себе і водночас мимоволі за весь вільний світ. Дякую.
Наступний текст написався у селі Сонцівка, це біля Курахового, коли вчергове складав речі на виїзд. От, і на початку, так, мабуть, кожен взяв з собою якусь частинку дому, взяв якісь речі для побуту, так. Але з кожним виїздом розумієш, що багато з них вони тобі взагалі не потрібні. Ну, я деякий час носив з собою книжку, носив, яку на той час не вистачало часу читати, мультитул, тюбик зубної пасти, наша вона це позиція. Так? От. І просто з часом розумієш, що краще покласти зайву палку ковбаси або пляшку води. От. Але, я думаю, в кожного є якісь свої от особливі речі, які за час служби стали ніби частиною нас, і те, без чого ми себе просто не бачимо. Тож, вірш те, що завжди зі мною. Дивно, як деякі речі, часто буденні і неважливі, у цьому крихкому тендітному світі раптом виростають у ціні і стають тобі майже рідними. Ложка із дешевого набору, куплена перед від'їздом у звичайному кіоску, яку тягаєш брудну в кишені, бо хто зна, коли доведеться їсти. І що? А так, в будь-який момент тільки насипте. Термочашка із гарною товстою ручкою і опуклим дном, бо якийсь ідіот додумався в ній гріти воду.
Фактично, вона не моя, бо мою хтось спиздив. Але тут без образ, але баш на баш. Ще мисочка, куплена на базарі одного з прифронтових міст. Звичайна бляшанка, що коштувала б так, якби була з чистого срібла, ще й інкрустована золотом. Але довелося взяти, щоб коли-неколи, а запарити вівсянку або мівіну. РПК, який майже за рік таки вдалося обміняти на звичайний калаш. Набагато легше, але чомусь чужий. Купа шмаття, виданого ще на учебці, зокрема берці, які вже давно слід списати, але якось жаль. Шеврони і патчі, куплені і подаровані, затерті з боків, що буквально зрослися з одягом. Ось ці на бушлат, а оці на фліску, одну й другу, ну і звичайно ж наброник, позивний і групу крові. І оцей, один з найперших, Збройні Сили України, де напис уже майже не видно, але ти знаєш, він там є. Далі рюкзак, там ще цікавіше. Запасна зубна щітка у гарненькому футлярі, якою користувався на позиціях раз чи два. Кілька ліхтариків, а ще молитовник, про всяк випадок. Бо ті кілька молитв, які похапцем читаєш, коли пахне смаленим, і так знаєш на пам'ять. Але найцінніше те, що завжди зі мною, брелок зі свистком у формі жабки, подарований донькою і який обіцяв повернути. Двоє в'язаних котиків у маленькому зіп-пакеті, які трепетно і ніжно пахнуть домом. А ще купа малюнків, на які вже боляче дивитися, то й не дивишся. Лише носиш з собою, як оберег. І хоча з практичної точки зору це купа зайвого місця, я не уявляю, що якоїсь із цих речей колись зможу позбутися. Лише опинившись вдома, складу все охайно в коробку, щоб інколи, дуже рідко, діставати і згадувати давні часи і розповідати про них онукам. Здається, що військовослужбовці доволі такий тривалий час знаходяться на одній позиції, вона стає як дім. І це таке трохи дивне відчуття, коли ти на неї приходиш і дійсно відчуваєш, ну, як ти майже прийшов додому, так? Цей кожен куточок знайомий, цей свій бліндаж, який майже рідний. От. І дуже тяжко, коли разом із цим ти ненавидиш цей шматочок землі, тому що тут загинув хтось із твоїх друзів. Тож вірш «Позиція» або той, хто залишився. Ця позиція Яку ми тримаємо більше року, стала мені майже рідною, майже сестрою. Я знаю кожну з її таємниць, кожен закуток та історію, кожну тріщинку та вибоїну. Її голос, потрісканий і сухий, її рани й дірявий одяг, її сміх, розсипаний між бійниць, коли ранку туманний подих обіймає трепетно спів птахів і кладе у мої долоні. А коли вона кличе дощ на засипану листям постіль, його пальці м'які, мов повсть, витягають ножі осколки, що застрягли в її волоссі. І я чую, як вона плаче, доки сльози холодним сном крізь тонке накриття бліндажа затікають мені у спальню. А коли мінометний обстріл засипає окоп землею, вона мовчки ховає нас, ніби власне дитя під серце, і терпляче витримує все – наші кайла, пилки, лопати, аби тільки поруч хтось був, аби тільки хтось залишався. І коли, міняючись, ми йдемо, щоб за тиждень знову повернутися, вона тоскно дивиться нам услід, зустрічаючи іншу групу. І не знаю, коли я збагну, і чи зможу тепер пробачити її страх самотності, її сутність, плями крові на дні окопу. Бо тепер, міняючись, ми йдемо, щоб за тиждень знову повернутися. Але той, хто назавжди залишиться тут, тримає її за руку.
Я прочитаю пару віршів підполковника Василя Мулика. Він льотчик, як ви розумієте, у льотчиків багато роботи, тому зрозуміло, що він не зміг сьогодні приїхати. Це я по СЗЧ-сному приїхав, тільки нікому не кажіть. Ну, моє командування знає, вони мені дозволили. Більше про це не кажу. <clears throat> Отже, Василь Мулик. Колись буде день, коли ми скинемо льови і талани, коли плитоноски вляжуться на горища та антресолі, і під спокійним безмежжям неба над головами ми понесемо на склад свою особисту зброю. Колись буде час, що в наш бік нахилить терези, і двигуни бойових машин раптом замовкнуть стомлено, і ми одягнемо врешті старі 501 левіси, тільки лиш трохи щось болітиме під футболками. Колись буде ніч, у яку ми знову зможемо спати, і у сусідній кімнаті спатимуть наші діти, і ми будемо бачити сни, які не здатні запам'ятати, яскраві та чудернацькі, наче тропічні квіти.
Колись буде ранок, у який точно усі прокинуться, і не від виття сирен, а від наших голодних котів, що м'якими лапками торкатимуть наші вилиці. Прокидайся, мовляв, майже шоста, а я ще нічого не їв. І буде мить, що історично змінить назавжди. Мить, коли полум'я нашої помсти охопить руїни Кремля, а потім всі ми повернемося додому і тихо скажемо: це наша країна, це наше небо і це наша земля. І хтось у бездонній височині серед пухнастих хмар нам відповість, і цей голос прискорить наш пульс. І ця відповідь означатиме, звісно, так, а звучатиме як коротке у рацію плюс.